Другий тиждень вересня. Вже всі трошки акліматизувались після початку навчального року, навчального, робочого року. Ми зараз почнемо дослідження деяких місць Писання. Це буде декілька проповідей на одну тему. Ну, одну тему, на різні теми, але тема дуже цікава і тема, яка в Біблії їй не приділяється багато і не згадується багато про неї. Це характер. Я багато раз питав в зала у вас, чи подобається вам ваш характер? Всі піднімали руки, що не дуже. Кожен хоче щось в ньому виправити і знає за собою багато того, що воно якось вискакує не зовсім вчасно і не потрібно. І ми сьогодні будемо мати таку коротеньку вступ розуміння. На наступний раз ми розберемо одну чи дві теми, як змінювати характер. Знов-таки хочу зразу застерегти всіх. Це не буде інструкція пункт один, два, три, зробити кроки і ти змінишся. Це більше дія Духа Святого. І ми подивимось на це. Почнемо, давайте почнемо з того, що відкриємо Римлян дванадцять два. Закладемо таку базу, основу. Римлян дванадцять два. Як у нас відкривається? Є. І от що тут написано. Не стосуйтесь віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнати вам, що є воля Божа на тебе. А це, зразу як і пояснення, це добро, приємність та досконалість для тебе. Воля Божа для тебе – це добро, приємність, досконалість. Наступне місце. Ефесян чотири двадцять один. Ефесян чотири двадцять один. Якщо ви чули, чули про нього і навчилися в нім, бо правда в Ісусі, істина в Ісусі. Для чого? Вірш двадцять третій, двадцять другий. Щоб відкинути за першим кроком поступування твого життя у Христі старого чоловіка, який зотліває й далі в звабливих пожадливостях. двадцять три. Та вам відновитись духом вашого розуму і зодягнутись в нового чоловіка, створеного Богом у справедливості, святості, істини.
Подивіться, в одному і другому вірші йде слово і йде розмова про розум ваш. Перший – перемініться відновою вашого розуму, а в другому – та відновлятися духом вашого розуму. Ми знаємо, наше життя йде тут, в нашому розумі, в нашій... те, що не видно нікому і не чути. Тільки один Господь знає це. Відновіться розум. Третій вірш, я свідомо його не поставив, але е, це, як апостол Павло каже, твердження вже. Коли ви будете мати спілкування із Словом Божим, молитву, ви будете змінюватись зміною розуму вашого. Мені давно колись <laughs> сказали, кажуть, так що це я читаю Біблію і буду з розуму сходити? Ні. Тепер Дух Святий буде відсікати все непотрібне. Є щось важливе, яке тобі згодиться і у вічності. А є багато того, що не згодиться. <clears throat> Я б хотів почати з того, що сьогодні визначення, давайте дамо визначення, що таке характер? Ну, як фразу якусь сказати. Характер – це що? Хтось хоче сказати? А? Природа людини. Цікаво. Дивіться, є один мудрий чоловік сказав, каже, характер – це те, що ти робиш, коли за тобою ніхто не дивиться. Коли ти знаєш, що за тобою ніхто не дивиться, і те, що ти робиш, оце якраз прояв твого характеру. От. Характер – це не, не репутація твоя. Кажуть, людина така поважна, шанована. Чи навпаки кажуть, о, то він якийсь такий не дуже добрий. Репутація – це те, що про нас думають люди. Так? Репутація. Це так само, що таке успіх, досягнення. Характер не суть в тому, що ми робимо, не робимо, добре, погане. Характер – це хто ми є всередині. Характер – це хто ми є всередині. Це тільки знає Господь. І більше ніхто. Абсолютно. Хто ти є всередині? І ви знаєте, тому і недаром Бог багато раз в Слові Божому говорить. Ще слова на язику немає, я вже знаю, що ти хочеш сказати. Ми щось плануємо. А він каже, всі плани твої мені відомі.
І коли ми кажемо, Бога нема, то ми й живемо так, наче все, все моє життя, репутація, успіхи і заслуги – оце головне, центр життя. Що я зроблю, що я скажу, та й все. Але суть, характер. І ви, напевно, не раз бачили, як люди, які оточують вас, вони різними засобами, способами показують силу, силу свого характера. І не обов'язково, що це якийсь екстра-екстра. Наприклад, сестричка в церкві здолає страх, встає і свідчить про Бога, який сказав, щось зробив для неї, те, що вона не очікувала. Вона сором'язлива, боїться слова сказати. Тут вона стає при всіх, каже славу йому. Як це назвати? Сміливість, правда? Сміливість. Раз. Чоловік, який дає собі обітницю, обіцянку, я буду вставати на двадцять хвилин раніше, щоб там хвилин п'ятнадцять навколо будинку пробігтись. І він починає це виконувати. Постійність дії його. Це вже дисципліна. Перша сміливість, друга дисципліна. Пастор церкви чи служитель, який тягне, як кажуть, тягне якогось неорганізованого служителя чи члена церкви, який все то встає, то падає, то падає, то встає, і він його тягне роками. І потім цей чоловік чи жінка, вони стають проповідниками, сильними служителями. Це, можна сказати, це бачення, яке Бог дає іноді на людину, бачення. Але це не тільки ця ситуація. Бачення в вашому житті, що робити, що не робити в своїй сім'ї, а ваша робота, а ваші відносини з фінансами, а відносини з людьми. Бачення. Це важлива частина нашого характеру. Студенти, наші улюблені, які тільки що пішли в коледжі, інститути, університети, академії. Особливо це перший курс. Як тяжко. Я думаю, хто вчився, напевно, кожен переживав це. Все кинув, все замучилася наука, але потім робить зусилля над собою, приймає рішення і йде далі. Тобто терпіння. Тут треба і терпіння мати. Оці чотири характеристики – сміливість, дисципліна, бачення, терпіння – вони найбільше попадають під атаки. І найбільше ми падаємо по чотирьох оцих визначених таких характеристиках характеру нашого. Ну, багато людей намагаються взагалі обійтись без них. Ну, жити як жити, та й все. Але найбільша риса характеру, яка більше всього атакується, і ми знаємо ким лукавим, це любов.
Любов, її не можна також всередині тебе побачити. Можна побачити дії, які вже наслідок любові твоєї до людини, до батьківщини, до дітей, будь-до до кого, до чого. Любов. І от любов, вона більше всього під атаками. Чому? Ну тому що ми люди звикли, щоб нас любили, правда? Коли ми чуємо слово любов, це коли мене будуть любити, поважати, щось приємне говорити. Ну і я, напевно, відповідь. Або якщо я люблю, то повинні мене любити. Я ж люблю. Розумієте, любов – це не те, що ми розуміємо просто якісь емоції в серці, в розумі. Любов, приклад, ми маємо Ісуса Христа, Бога. Він каже, перше Івана, ой, Івана три шістнадцять, на пам'ять ви знаєте цей вірш. Бог не сказав про любов, не відкрив любов, а написано, Він доказав свою любов, віддавши Сина свого. За кого? За нас всіх. І хто увірує, буде мати прощення, спасіння і життя вічне. Любов. І, знаєте, люди, які мають характер, чули таких людей, да? От він має характер. Такі люди ніколи не зупиняються. Ну, а тут така спокійна гавань, треба затормозитись на років десять-двадцять. Спокійно. Вони весь час будуть прагнути рости. І це якраз той характер Божий. І дивіться, можна привести приклади, які силу характера демонструють. Ну, давайте я пару приведу. Чому? Тому що я бачив це багато раз в церкві за десятки років. Жінка, яка відмовляється покривати подвиги чоловіка вчора, після чого в нього голова болить сьогодні. Знаєте, про що це? Вона звертається за молитвою, люди моляться. Або ж можна просто скривати це. Як це назвати? Я думаю, що це можна назвати як сувора любов, але ця любов як боротьба за улюблену людину. Я багато бачив людей, які робили ці кроки, і вони проходили і перемагали з Богом. Або ж як покривали, і потім та людина десь скочувалась так, і потім ми тільки десь два похорона мали. Коли його покриває бабуля, мама, або дружина. Це сувора любов. Це треба відкрито того, кого ти любиш, треба зробити крок. Я хочу, щоб ви розуміли, це не просто мої якісь висказування, це реальність. Батько, коли бачить свою доньку чи сина, якийсь щось ходить сумний, заплаканий, він не просто запитає його, що з тобою. Може, сяде разом, поговорить, поспілкується. Це означає приділить час, із свого часу візьме. Це відкриває його серце, це любов, яка із середини йде. Ну, ми кажемо, ми і так любимо дітей своїх, так? А це якраз та ніжна, сердечна любов. Або коли один з батьків йде на додаткову роботу, хоч уже працює, для того, щоб фінансово підняти стан сім'ї, а друга половинка не працює. І таких я бачив багато. Це жертовна вже любов. Я жертвую чимось заради того, щоб моя сім'я, всі мали якийсь комфорт в цьому житті. І це що, подвиги? Ні. Це все якісь буденні речі, про які ми повз пролітають і все. Але ж це характер. Кожний з цих кроків – це риса характеру. І знаєте, що апостол Павло пише? Е, апостол Павло пише, що найбільша – це любов. І найменш зрозуміла. перше Коринтян тринадцять тринадцять. А тепер залишаються віра, надія, любов. Ці три. І найбільша між ними – любов. Віра, надія, любов. Апостол Павло далі послання говорить, якщо ти маєш дари, таланти, навіть ангельськими мовами говориш, а любві не маєш, це пусте белькотіння твоє. Якщо ти гори зсовуєш, допомагаєш людям, а любові не маєш, це все пусте також. Тобто все ж таки стає любов. Які види любові, які її риси, трошки торкнулися. І я вірю, що нам з вами вдасться розвинути деякі риси. Сміливість. Кому потрібна сміливість? Я думаю, сміливість нам потрібна всім. Не просто, як сьогодні війна, йти десь в бій, а сміливість, щоб виконати те, що ти маєш якесь бачення, розуміння. Сміливість перемогти лінь. Це дуже багато треба мати сили, тому що лінь атакує всіх нас. Сміливість потрібна в відносинах з людьми, зробити перший крок, сміливість. Дисципліна, коли ти прийняв рішення, виконувати його, не дивлячись ні на що. Бачення – це як зрозуміти, Побачити Божу волю чи в твоєму житті, чи в тому, що ти плануєш робити. А це процес, це треба робити якісь дії, треба оце слово, нехай не відходить від очей ваших. Тоді тобі відкривається вже Божі чуда, які Він тобі хоче дати. І це глибоко в серці людині, бо бачення. Терпіння, ну, терпіння, коли ти прийняв рішення, переборов лінь, переборов різні якісь заважаючі ефекти, і ти рухаєшся, якийсь дискомфорт в тобі. І от якраз це потрібно тобі. Терпіння, незважаючи на дискомфорт, іноді глузування, іноді відкрити якісь провокації, непорозуміння, або ж банальну нудьгу. Відчували коли-небудь нудьгу? Коли і хочеться робити, і не хочеться робити. І може і так бути, і так. І тут якраз терпіння. Дуже складно вчитися любити, тому що тут треба приймати рішення щось змінити в собі. А ми думаємо, чого ти мене не любиш? Ви чули фразу? Українці, чому ви нас не любите? Всі б задають це питання. Чому не любите? Як розвинути або як ми будемо рухатись, розвивати характер? Ну, я вже говорив про те, що тут не можна побудувати схему, структуру один, два пункти, три. Там два місяці я візьму на е- сміливість виховання, буду кожен день два місяці щось робити, потім піду на дисципліну, потім то. Ну і десь за рік я буду мати сильний характер. Знаєте, для чого я це привів? Е- Бенджамін Франклін, хто знає, хто такий? Знаєте? Бенджамін Франклін. Президент колись був в Америці, його портрет на якихось доларах там є. І він одного разу сказав про це цікаве дослідження, що він пробував застосовувати різні методи, щоб змінити свій характер. Ми ж думаємо, що це у нас поганий характер, а виявляється, у всіх поганий характер. І він каже, як тільки мені вдавалось одне, якусь рису характера, працювати над нею залізною дисципліною, і я досягав результатів, я такий щасливий був, я брався за іншу. Але в цей час перша кудись втікала. А це так і в нас. Тобто систему побудувати цього не вийде. І чому?
Знаєте, найважливіша риса характера, ми говорили, любов. Любов. Ісус Христос – єдина особистість, якій вдалося, людина, якій вдалося досягнути постійності і якості в своєму характеру. Ну, можна сказати, він Бог і людина. Але давайте дивитись, нам Бог, який спас нас, пропонує. А давайте розвинемо характер Христа. Не мій характер покращити, не мій характер змінити. А він каже, як? Пропонує нам розвити його характер в нас. Я думаю, ніхто не відмовиться від цієї пропозиції, так? І маленький висновок. Спасіння, яке прийшло до нас через Ісуса Христа. Спасіння – це не є зароблене, заслужене, чи наша сила волі, будь-що. І тут немає значення, я хочу увагу вашу, немає значення, який у вас характер. Спасіння і ваш характер. Абсолютно немає ніякого значення. Які риси характера маєте? Хороший, поганий, чутливий, ні. Тобто, якщо ви виробили собі, може вам вдалося якийсь якісний характер, і ви прийдете до Бога і скажете: Боже, похвали мене, я такий молодець, такий сильний характер маю. І Бог дивиться і каже: о, тоді благословляю тебе. Нічого подібного. Нічого подібного. Ви знаєте, спасіння, яке Бог дає, не за наш характер. Але ж ми завжди хочемо покращити щось для чого? Для комфорту нашого життя? Для того, щоб ми виглядали краще перед людьми і, може, перед Богом. А Він говорить про інше. Спасіння неможливо заробити рисами характера. Раз. Сміливістю, дисципліною, баченням, терпінням, навіть любов'ю. Навіть любов'ю, якщо я буду тільки проявляти, кого тільки бачу любов, до всіх людей, тваринок, до всього. Одна любов з мене буде йти, а не буде віри в Спасителя, воно мені нічого не дасть. Як отримати ці відносини з Богом тут на землі, поки ми живі? Як отримати доступ у вічність, щоб отримати життя вічне і бути в Його присутності там? Це єдиний крок. Просто підійти до Ісуса, як це підійти? В своєму розумі, своїм характером сказати: Господи, дозволь мені бути Твоїм, Твоєю дитиною. Ти зсередини бачиш все моє, хто я є і що я можу, що не можу. Прости мене і дозволь мені мати з тобою спілкування, бути в царстві Твоєму. І коли ти прикличеш мене, у вічності бути з тобою.
Я каюсь, я грішник, всі грішні. Просто прості слова, які хоче Отець Небесний. Я весь час привожу цей приклад, коли я багато по різних церквах буваю і служіння різні. Коли йдуть якісь ритуали, ми говоримо. Послухайте, коли ти приходиш до батька свого з вулиці, прибіг хлопчиною ще, кажеш, я їсти хочу. Я не кажу, всемогутній батько, послухай мене, ти ж знаєш, де той борщ стоїть, та дай мені ласки твоєї борща. Він скаже, сину, що з тобою? Господь каже, зверніться до мене в простоті і істині. В простоті. Як до Отця свого, до Отця Небесного. Алілуя. Якщо ви увірували в Ісуса Христа, якщо ви вже йдете з Ним, я думаю, тоді ви маєте особливо це бажання змінити риси деякі свого характера. Амінь. Сьогодні це була така вступна проповідь, де е, ми глянули на які риси характера є. І от уявіть собі, які вісім мільярдів людей, які сьогодні живуть на планеті Земля, якби вони всі захотіли розвинути той характер свій. Ви знаєте, напевно б не було ні воєн, нічого біди, ні голода, якби кожна людина захотіла розвинути той Божий характер. Любов, дисципліна, терпіння. Ну, цього поки немає і, напевно, до приходу Христа не буде, коли Він прийде і відновить землю. А тих, хто очікує Його, в молитвах написано, будуть змінені тіла їхні в одну долю секунди. І Він їх скаже: вірний добрий раб, війди в мій спокій. А зараз, наступну неділю, ми з вами подивимось на таку рису характера, як сміливість. Ну, не наче це всім зрозуміло, я впевнений, що ви будете трошки здивовані, тому що кожен із нас сміливість розуміє по-різному. Я тільки що приводив приклад встати сестрі і сказати на служінні при всіх подяку Богу, це для неї іноді подвиг зробити. Хлопцям на фронті там інша сміливість потрібна. Просто в житті, вдома, в сім'ї. Чи потрібна сміливість?